Малята, на дворі вже рання осінь, а наші квіти на клумбі такі пишні, наче ще краще, аніж літом. Чи згодні ви з цим? Якими словами ви б розповіли про нашу клумбу зараз? Яка вона? Так, дуже гарна, красива, барвиста, квітуча. Дивитися на осінні квіти приємно і любо кожному. Недарма ви, гуляючи подвір'ям та граючись, часто зупиняєте свій погляд на яскравих голчастих айстрах, сонячних і бордових жоржинах, на веселих жовто-червонястих чорнобривчиках. Ви знаєте, деякі квіти зростають на нашій клумбі? Назвіть, будь ласка, і покажіть їх. Осінні квіти ніби кинули виклик холодам, що наближаються до нас, і вирішили помилувати нас напослідок своїми розкішними барвами. Розкажіть, які барви, які кольори ви помічаєте тут? Так, тут є білий колір, фіолетовий, рожевий, помаранчевий, жовтий. Наші квіти ваблять не тільки людей. Біля них ще можна помітити комах, які теж ще не хочуть коритися прохолодній осені, продовжують спілкуватися зі своїми улюбленими друзями-квітами. Придивимось уважно, які комахи клопочуться на клумбі. Що роблять вони? Правильно, молодці! Мабуть, ви знаєте, що така гарна клумба не виросла в нашому дитсадку сама по собі. Як ми називаємо рослини, що зростають на ній, дикорослими чи садовими, декоративними квітами? Так, на клумбі ростуть садові квіти, а не дикорослі. Кому має завдячувати наш квітник, що він такий доглянутий і гарний? Вірно, людям. Справді, малята, якщо ти хочеш виростити будь-які, навіть досить невибагливі садові квіти, треба докласти своїх зусиль для цього. Інакше такої краси і такого дива не буде. Розкажіть, як упорядковують клумбу та як доглядають за нею.
Так, навесні саджають саджанці та сіють насіння квітів. Потім їх прополюють від бур'яну та поливають, спушують землю. І щоб наступного року у нас з вами була така сама гарна або навіть краща клумба, ми маємо піклуватися про це вже восени. Хай поки що квітують квіти, звеселяють нас і радують, а коли вони відцвітуть, ми зберемо насіннячко з айстри та чорнобривців, викопаємо клубні з жоржин, щоб посіяти та посадити їх сюди наступної весни. Тож помилуємося квітами та оглянемо їх.